Всім привіт, друзі! Містечко Сенігалія, Італія. От бачите, Гвардія ді Фінанса, ну, поліція контролює. Гвардія Фінанса контролює в основному ці фінансові потоки, скажімо так, документацію. І це одна із головних площ цього міста. Ви бачите цей палац, це міська рада, вже встановлена ялиночка. Ще, правда, не закінчені тут роботи. Ще от освітлення проводиться. І от сьогодні п'ятниця, і сьогодні Black Friday. Хочу вам показати деякі де вітрини магазинів, да, що пропонує Black Friday Сенігалія. Я люблю цей, ну як люблю заглядати в цей магазинчик, дивлюся, тут гарні, якісні взуття. До речі, зона Ді Марки займає, зона марки, де я знаходжуся, займає перше місяць, місце в Італії по виготовленню італійського взуття. Гарно. Сумка сто дев'яносто два, двадцять відсотків сконто, чорна сумочка. Дуже гарна. Я люблю такі класичні речі. Сапоги сто дев'яносто один з довгим носком, ну не знаю. Такі, бачите, чорні туфлі за сто одинадцять, це все марка. Зараз мода на ці довгі носки. Не знаю, мені ці довгі носки, не, гострі носки не йдуть через те, що в мене лапа така, як у медведя, розтоптана. Мені щось бажано квадратне. сто тридцять п'ять теж оригінальні. сто тридцять п'ять, ці гарні коричневі. Де вони? Дивіться, гарно. І сумочка сто шістдесят вісім, маленька сумочка. Це все двадцять відсотків знижка. Ідемо далі, тут ще є вітрина. Подивіться, яка краса. Уявляєте, як буде гарно, коли освітлення включать. Де дуже гарно. Бачите, Black Friday п'ятдесят відсотків. Ну, на окуляри не знаю. Подивимося тут на вітрину. Той самий магазин, але збоку вітрина. Ну, бачите, тут двадцять відсотків знижка. Ну, на хорошу, на хороший товар. В основному і такі знижки до двадцяти відсотків. Якщо хороший товар, то важко знайти більшу знижку. Кампер, бачите?
сто вісімдесят три сумка червона, класичний варіант, сто шістдесят сім такі сапоги, трохи грубоваті, сто шістдесят сім, да? Це все двадцять відсотків знижка. Такі мені подобаються туфлі класичні, сто тридцять п'ять. Ну, я дивлюся, ніби там невеликий розмір, тридцять, може, тридцять шостий. Напевно, не продалися вони вчасно із-за того, що невеликий розмір. Оцей кампер, не знаю, це теж знижка. Це знижка тридцять відсотків. Воно, ви бачите, трохи такі дивні. Зараз покажу. Трохи дивна модель, трохи дивна оця шнуровка. Ну, туфлі такі досить дивні. І от ці чорні поряд теж такі трохи дивні, як для мене. Лодочки, типу, не знаю, грубоваті. І то вони сто двадцять вісім євро. Сумка коштує сто п'ятдесят дев'ять, ну нічого, сумка може бути. Тут теж тридцять відсотків знижка, сто тридцять п'ять. Італійські такі сапоги. Ну, такі на кожен день можуть бути, ну нічого особливого. Нічого особливого. Такий гаманець тридцять дев'ять євро, двадцять відсотків знижка. Тоска Блу марка. Оці гарні мені подобаються. сто тридцять п'ять на шнуровці. Ботиночки гарні. Такий класичний варіант. Гарні. Я люблю класику. Не люблю дуже вичурні. Це, я так розумію, не знаю, грубоваті якісь ніби чоловічі оці ботинки. Не бачу, ціна сто тридцять п'ять. Сумка двісті чотири євро. Теж двадцять відсотків знижка. Подивіться на марку, яка марка. От ви бачите марку, да? Сумка двісті двадцять, теж двадцять відсотків знижка. Такі от ціни. Зараз підійду, бачите, теж жінка заглядує. Тут часто люди проходять і заглядують на цю вітрину, тому що великий вибір, гарна якість. Бачите, Black Friday, Чорна п'ятниця. Тут, бачите, ще роботи ведуться, це, певно, освітлення проводиться. Бачите, жінки проходять, дивляться люди. Зараз загляну напроти, бачите. Тут немає як підступитися, все одно проходять, заглядують. Подивимося ще на прикраси.
Отакий гаман... гаманець. сто тридцять п'ять євро. Мацюпенький, я не знаю, там, напевно, шість сантиметрів на п'ять. сто тридцять п'ять євро. Ну, я розумію, марка, ну, <laughs> сто тридцять п'ять євро за такий гаманчик. Подивіться, цей брелочок має дев'яносто п'ять євро, я так розумію, коштувати. Мені здається, що це тільки брелочок має коштувати. От прикраси. Бачите, ці прикраси із каміння. Браслетик тридцять дев'ять, а от такий буси, як це назвати, дев'яносто дев'ять. Ну, оригінально. Не знаю, що це за каміння, я не думаю, що це якесь дорогоцінне. Це теж дев'яносто дев'ять, не знаю, трошки інший відтінок, якийсь синій, да, це чорний, а це темно-синій. І тут, бачите, інше каміння. Ну, не знаю, що це за каміння. Тут більш червонуватий відтінок. шістдесят сім. Ну, якби це ще було каміння, бо я знаю, може це пластика. Може це просто пластик. Тут, подивіться, теж різні типи жемчуга. сто п'ятнадцять. Отакі буси різні. Потім сережки шістдесят євро із жемчуга. сто дев'яносто п'ять. Отаке намисто жемчуга, три ряди. Ви можете подивитися, друзі. Це марка якась сто двадцять євро, це червоне намисто. Якесь видно каміння. Є хрест за дев'яносто євро. тридцять п'ять. Ну, тридцять п'ять це щось, видно, проста біжутерія. Не знаю, чи це корали, чи це під корали. Два, дуже багато є підробок. Ціни я не бачу, друзі. Може, ви побачите. Ці, ні, от, от бачу корали на сережку. Одна от така, чи це кулончик, це кулончик двісті п'ятдесят, бачите, із коралу. Може ви... Ну, двісті п'ятдесят євро за кусочок коралу. Не знаю, друзі. Не знаю. Для мене це too much, дуже багато.
Це, напевно, цей сонячний камінь, да? Бірюза, напевно. Ціна чотириста п'ятдесят, ви бачите, ці бірюзовий, ну, великий. Амбра написано. Амбра. Видно, бірюза називається амбра. Бачите. Ну, велике каміння. Як для мене, то воно трохи грубовате. Такий, такий бірюзовий цей, трохи грубовато, як для мене. Ну, не знаю, я щось багато чого не розумію. Я залишилася така, то, що називається антіка. Антіка — це стародавня. Залишилася, видно, в минулому столітті. Не знаю, я без очків ціни не бачу, друзі. Подивіться, теж корали. Не корали, вибачте, жемчуг, жемчуг, жемчужини. І тут теж жемчужини. шістдесят шість євро. Один, одна, видно, нитка. Не знаю, чи це... Ну, ви знаєте, що зараз оцей жемчуг навчилися теж виробляти м- таким штучним шляхом. Бачите? Бачите? Гуччі. Цін немає на Гуччі, на ці окуляри. Ну, це буде теж не одна сотня євро. Тут теж вітрини магазинів, прикраси. Тут не бачу я Black Friday чомусь. До речі, що по голікам. На початку січня місяця почнеться в Італії розпродажа зимова. Оці зимові знижки, різдвяні знижки, якщо можна так сказати. От, будуть е, тривати ці різдвяні знижки в середньому два місяці по всій Італії. І люди, які збираються приїхати на новорічні свята в Італію, мають шанс потрапити на новорічні знижки. Ну, хороші товари спочатку будуть мати невеликі знижки, це десь п'ятнадцять-двадцять процентів. От. А потім вже більше до кінця розпродаж там будуть знижки п'ятдесят, шістдесят, сімдесят процентів. Ну, як правило, бачите, працюють комунальні служби вже пів шостого вечора. Багато робиться От, я в свій час теж, коли працювала, то любила скуповуватися, чекала ці різдвяні знижки, любила такі магазини, як Zara. Ціна досить адекватна і великий вибір. І в основному Zara такі класичні варіанти шиї одежі. Одежу я любила в Зарі. Але зараз я собі не можу дозволити скуповуватися через те, що я на чемоданах. Мені треба по мінімуму мати речей, я в пошуках роботи. От, не можна багато з собою речей мати, так по мінімуму. Подивимося. Теж Black Friday. Тут, бачите, в основному тридцять відсотків знижка. Ось такий рюкзачок Valentino сімдесят шість євро дев'яносто. Такі от туфлі, це такий класичний варіант, шістдесят вісім. п'ятдесят відсотків такі сапоги, ну вони, як для мене, грубоваті. сорок дев'ять дев'яносто, як для мене вони грубоваті. Оці мені більш подобаються, сорок дев'ять дев'яносто, п'ятдесят відсотків знижка. Такі я люблю сапоги. Я дивлюся, що невеликий розмір, вони, напевно, не продалися із-за того, певно, тридцять сьомий розмір. Отакі ботиночки, полуботиночки п'ятдесят п'ять дев'яносто теж можуть бути. Сумочки шістдесят вісім дев'яносто. Не знаю, чи це шкіра, я щось сумніваюся, що це шкіра, друзі. Щось дуже я сумніваюся. Можливо, я й помиляюся. Люблю шкіряні речі. Якщо вже купляти взуття, то бажано шкіряне, воно буде носитися. Ну, а оці сумки, да, от ці Валентіно, які там стоять по сотню, по дві сотні євро і за якусь кусок, скажіть мені, за, за кусок резини купляти, не, навіть не шкіри. Бачите ціни, зараз вам покажу цю білизну. Я люблю цю марку. Марку не буду показувати. Ну, якісно. Ця марка якісна. Бачите, Black Friday. Заглянемо ще сюди, тут мужське чоловіче одяг і взуття. п'ятдесят п'ять відсотків Ед. Куртка. Ну, куртка коштує триста шістдесят дев'ять навіть і при такій знижці. Куртка досить дорога. Бачите, дорогі марки.
Дорого навіть і при такій п'ятдесяти п'яти процентній знижці. Цін не бачу, друзі. Щось я цін не бачу. Ось є ціна. Щось тут понамальовано. Такі пуховики, таке, такий плащ. Ну, я не знаю нічого особливого для мене. Добре, друзі, така прогулянка ввечері. Позаглядували ми по, по цих вітринах. Бачите, ялиночки, освітлення, теж тут знижки. Це тут все для дому. Дуже гарно. Давайте зайдемо ще сюди. Це все для дому. Ціни ви можете побачити. сорок чотири євро чашечка. Ну, не вибачте, дві чашечки, я так розумію. Ось така чашка, бачите, з Дідом Морозом. Дивіться, вісім п'ятдесят. Така тарілочка дванадцять євро. Чи це набір тарілок? Ну, дорого. Добре, друзі. Надіюсь, вам було цікаво. Прогулянка вечірнім містом. Зараз людно. Людно, людно сьогодні. Якщо я запрошую підписатися всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. Кому сподобалось це відео, не будьте байдужі, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Чи жінка теж дивиться на вітрини, так як я. Тут ще вчора не було прикрашено цим шарфом оленя, сьогодні прикрасили шарфом оригінально. Бачите, і на ялинку прикрасили отаким цим червоним бантиком. Ну, цікаво, прикольно. Бачите, сім, шість годин вечора, начало сьомого. Роботи тривають, комунальні служби працюють. Тут теж буде встановлюватися якісь новорічні прикраси. Ялинка має бути. Я так розумію, що тут ялинка вже має бути десь метрів три, не менше, а певно більше. Ну, кожен день щось змінюється на краще, на краще, на краще. Молодці, дуже багато робиться для зустрічі Нового року. Ну що, друзі, бажаю всім тихої ночі, бережіть себе, всім добра.